Як обслугувати свій мультитул. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я покажу весь процес обслуговування мультитулу, а саме Leatherman Arc. Це мені прислав військовий, щоб я його почистив, обслугував, щоб він знову ідеально все працювало. Заодно і подивимось на конструктив Leatherman Arc, я думаю, буде це також цікаво і актуально. Взагалі ця інструкція буде підходити до будь-яких мультитулів, не тільки навіть лезерманів. Тож почнемо. І коротенька рекламка мене самого. Якщо вам потрібно обслугувати ваш Leatherman, практично будь-які моделі, то можете мені присилати, можете зі мною зв'язатися, все зробимо. Всі контакти я залишу в описі, і OLX, і електронну пошту, Instagram, будь-яким методом можете мене знайти, написати, все зробимо. Ну і розкручуємо. Взагалі, у арку воно нормально розкручується, там нічого не потрібно. Іноді в інших моделях, в чаржах, в вейвах треба трохи прогріти запальничкою сам гвинт, і завжди їх треба прогрівати зі сторони напилка або пили. Ну, в арка по-іншому, а саме у звичайних моделях там знаходиться саме гвинт. Втулка завжди зі сторони клинка всовується, і це для того, щоб відпустив сам фіксатор. Там намащений фіксатор різьби червоний. До речі, у арку цікаво тим, що у них, по суті, не пружини, а все примагнічується. Тобто пружина замінена на магніт, це не пружина спрацьовує, по суті, ми можемо її прибрати навіть. О, так буде наглядніше. І от, дивіться, бачите, воно все примагнічується. Цей конструктив цікавий, тому що, по суті, у нас нічого не зношується, але є і мінус, принаймні у мене таке було з мого власного досвіду. Сюди трохи може металева стружка, якщо покласти кудись просто до металу, то вона набирає, і потім треба його розбирати і вичищати. Ось сам магніт. Ну, ми бачимо, що все ж таки трошки є металу, але здебільшого тільки бруд. Ось, до речі, ще цікава конструктивна особливість, ну це було і на фрі-серіях, це фторопластова втулка. Тобто ось ми бачимо матеріал, ну, по суті, це як пластик чи резина, і коли ми складаємо, то вона втискається втулочкою, і з-за цього виходить, що воно якби фіксується. Витягнемо. Ось так вона виглядає. Тож, ось така у нас купа деталей, і тепер будемо чистити. Ну, я спочатку зазвичай як роблю? Можна, звісно, відразу закинути в ультразвукову ванну, але, на мій погляд, краще спочатку вручну вичистити вологими серветками на спирту, Ну і починаємо все вичищати, тоді і менше бруду буде у самій ультразвуковій ванні, і можна тоді на менше час ставити. І воно, мені здається, ну, точно зайвим не буде. Ось так. І ще цікава особливість арку, те, що в нього, по суті, немає класичної рами, як у тих же вейвах чи чаржах. Ну, ось так у чаржа виглядає рама, да? Ось вона. А у арку, по суті, рами виступають одночасно і самі плашки. Тобто, ну, можливо, в чомусь економія по вазі, але із-за цього воно трохи більше люфтить. Оце, до речі, також, можливо, ви не знаєте, навіщо ця перепонка в бітотримачі. Це для того, тут ж є, типу, як молоток, можна щось вдарити арком, і це для того, щоб не вилетіла біта і ви її не загубили. В принципі, якщо її прибрати або просто відпиляти оцю штучку, ну, кінчик, то можна навіть якусь кастомну біту зробити, умовно, типу ось такої, подовженої, і вона тоді сюди влазить, ну і прикольно виходить. Я думаю ще модифікувати свій арк, і там буде, ну, прям багато цікавих реалізованих ідей, принаймні моїх, які будуть дійсно дуже-дуже корисні, і там буде різні кастомні елементи. От я насправді дуже люблю робити щось кастомне, те, що ніхто не робив, і щоб воно дійсно було функціональне, щоб це використовувати. Бо буває досить часто, що я дивлюсь моди на Ютубі, що, ну, не знаю, здається, наче людина, в принципі, не користується і приводить якісь приклади, які, ну, ти розумієш, що в реальному користуванні воно так не працює, воно так не потрібно. Ну і обов'язково напилок промиємо. Це буде, по суті, він відновить трохи алмаз, ну, якщо він не зовсім стертий, ну, тут, в принципі, ще більш-менш, тому що алмаз досить часто забивається от різними такими штуками, і коли ми промиємо, то оці всі мікропори, вони звільняться від цього бруду, і він, в принципі, знову також буде, ну, ще працювати. До речі, є ще різні лайфхаки, пов'язані з ремонтом, наприклад, бітотримачів. Ви знали, що, ну, це не до арку, а, наприклад, у вейву чи чаржу у бітотримачах можна поміняти пружинки місцями, якщо вона у вас зносилася, і тим самим у вас знову буде і бітотримач великий, гарно фіксувати біту, і в той же час сама часова біта буде також краще триматися, тому що пружинка у великому бітотримачі зношується пружинка саме кінчик, у малому бітотримачі вона просто вигинається або там з'являється проточка.
І якщо їх замінити місцями, то, по суті, можна продовжити термін служби гарного використання цих інструментів. Ось, до речі, ще також, чому я казав, що воно навіть буде краще потім, ніж новий, тому що вже все притерлося одне до одного, кожна деталька стала на своє місце, і коли точно відрегулюєш на цьому етапі, коли воно вже притерлося, то взагалі стає механіка просто ідеальна, практично будь-якого лезермана, як хтось казав, як у тебе, наприклад, що вони легко так ходять. Ну, коли ти попрацюєш доволі часто, от я працюю з перекусуванням, то воно розношується, всі шарнірчики, і воно тоді взагалі прям ідеально все працює, все легенько відкривається, без проблем. Тобто, ну, це от саме, може навіть і є іноді сенс, якщо трошечки БУ мультитул, але хоча ні, забудьте, <laughs> тому що є різні люди, по-різному всі користуються, можуть щось пошкодити і навіть про це не знати. І при продажу вони навіть можуть не намагатися вас надурити, просто самі не знають, що там десь з'явилась чи тріщина, чи чого воно там щось не так тепер фіксується, тому да. О, тут, до речі, буде дуже актуальна реклама СТВОЛ. Я почав з ними співпрацювати. Це офіційний дистриб'ютор Leatherman в Україні, який дійсно надає повноцінну 25-річну гарантію на мультитули Лезермани. Вони їх і самі ремонтують. Якщо не можна відремонтувати, то замінюють. І навіть якщо ви через Leatherman звертаєтесь, через американський підрозділ в Україні, то вони вас направляють саме в СТВОЛ, тому посилання також буде в мене в описі. Якщо шукаєте офіційний новий Leatherman, то, ну, з гарантією тим паче, то це тільки СТВОЛ. Це у нас єдиний офіційний дистриб'ютор в Україні. Ну і тепер партнер нашого каналу <laughs> буде. Так, в принципі, у нас все готово. Давайте візьмемо деталі. Оці деталі, тобто раму, плоскогубці, напилок і ножиці, ми зараз закинемо в ультразвукову ванну. Так, ось така у мене ультразвукова ванна, невеличка, але чисто для Лезермана купував, ну хоча зараз іноді ще ланцюг від велосипеду чищу. В принципі, цього буде цілком достатньо. Зараз намішаю розчину.
Це мильний концентрат, і він просто потім розводиться водою в пропорціях 1 до 10. Так, ну ось я деталі всі завантажу зараз. Так, тільки обов'язково напилок кладіть десь в бік, щоб на ньому не лежали деталі, тому що воно може трошки обдерти ваші сусідні деталі. Ну, ось так. Так, і ми, я думаю, поставлю, ну, я зазвичай ставлю 25 хвилин, ну і підігрів, в принципі, воно зараз натягне температуру десь хвилин за 5. До 50 градусів я ставлю, тоді воно буде набагато ефективніше відчищати, ну, а потім промиваємо. Так, ну все, 25 хвилин пройшли і дістаємо. Навіть температура трохи зросла на 10 градусів від самого процесу, ну, тобто вже без підігріву. І дивимось результат. От трохи гаряченьке. Найбільше видно по напилку. Він взагалі практично як новий. Да, як новий. Зараз я дуже добре це все промию, тож мию і повертаюсь до вас. Тож, все промив, просушив, сушив звичайним феном, побутовим. Це дуже важливо відразу все гарно просушити. І стало, ну, як виходить, як нова деталь. Ось плашки. До речі, якщо б це був якийсь мультитул, типу просто без фарби, без покриття, як Wave, Surge чи скелетули, то можна ще було б пройтися просто такою шліфувальною губкою, це Bosch Super Finish, і він прибирає дрібні всі царапки, і дійсно можна оновити зовнішній вигляд мультитулом. Ну, тут, в принципі, є таке чорне покриття, до речі, ось кому цікаво, від користування воно, ну, трохи буде з часом злазити також. Але це навіть, я вважаю, плюсом, тому що видно, що цим мультитулом користуються. Ну, в принципі, що, переходимо до збірки. І ще хотів показати, як реалізовані ці втулочки. Тобто, коли ми відкриваємо, воно проминається там. То хочу наглядно це показати зараз. Ось так. Гвинт і втулка, і коли ми натискаємо гвинт, ну, вона протискається. Ну і таким чином відбувається фіксація.
Так, а тепер переходимо до збірки. В принципі, Arc, він у збірці, напевно, навіть простіший із-за того, що ми можемо покласти все, ну, і збирати, по суті, як бутерброд. Ось ми кладемо одну детальку, потім іншу, і все нанизуючи, воно збирається. Хоча, насправді, з лайнерами збірці того ж чаржу чи вейву взагалі також жодних проблем не буде, і воно все плюс-мінус однаково збирається. Потім <laughs> головне, щоб у вас не залишилось зайвих деталей після збірки. Так, в принципі, одну половинку склали, і для зручності я зафіксую, ну, не знаю, щипчики такі, типу як міні-струбцина, це буде також зручно і при чаржах, вейвах, якщо збиратимете. Щоб воно не розсипалося, тепер ми можемо все гарно і легко закрутити всі гвинтики. Ну, ось так. Так, тепер нам знадобиться, взагалі у Leatherman використовується червоний фіксатор різьби. Я ж використовую синій, це також якийсь американський, не пам'ятаю його ж назву. Мені подобається саме синій, за того, ну, червоний вони використовують, щоб воно взагалі, ну, не розкручувалось навіть через довгий час, тому що багато покупців, напевно, більшість, не буде мати якогось додаткового інструменту, щоб підкрутити навіть. Тому вони використовують червоний. Але, наприклад, у тому ж арку, чаржу, можливо, інших моделях, де самі гвинти напряму не контактують з інструментами, ну, з лезами, як, наприклад, у тому ж Wave, то воно практично не піддатне до розкручування. У мене, наприклад, ці нижні гвинти, якщо не помиляюсь, взагалі я без фіксатора, в принципі, вони не розкручуються. Тому, насправді, синього фіксатора взагалі за очі вистачить для того шарку чаржу, та я і вейви збираю, тому що його тоді легше відкрутити. Можна навіть не прогріваючи буде відкрутити, що також важливо. Якщо доведеться чи розібрати, почистити знову ж таки, чи щось з ним зробити, там, можливо, якусь деталь замінити. Намащую таку десь капельку, в принципі, не турбуйтеся, якщо буде там зайве, воно залишки насправді вийдуть назовні просто і ніяк не нашкодять. Чим зручно саме магнітні викрутки, що гвинтик добре тримається. Якщо якась нормальна фірмова викрутка, так вона дуже гарно примагнічує. Так, і підтягуємо просто, ну так, нормально. Воно не розкрутилося. Ну, не дуже сильно, щоб, звісно, не зірвати самі гвинти. Ну і таким самим чином збираємо другу половинку.
Так, коли у нас мультитул повністю зібраний, ми врегулюємо. Нам треба відрегулювати так, щоб воно легко відкривалось, але при цьому не було люфта. І так само з інструментами. Ну, в арку трохи інший конструктив, тому, в принципі, тут один гвинт. Ну, в арку треба, щоб воно відкривалося легко плоскогубці, тобто як бабочка була. Тож, все відрегулював, все чудово працює, відкривається досить легко і все чудово. Рукою, плоскогубці, все працює. Ну, а тепер нам треба його буде змащити, змазати, не знаю, як правильно сказати. У мене така міні-пипетка, звичайно, якесь швейне мастило я використовую. Очищене біле, скільки разів і свій змащував, і так от обслуговую, мене це мастило повністю влаштовує по своїм властивостям, воно мені, ну, як на мене, дуже чудове. Перше, що найголовніше змащувати, то це самі плоскогубці, і нам треба капнути з усіх сторін в шарнір. Зараз. І, ну, потім ми залишки приберемо, але щоб воно туди пролється, да? І воно було все чудово. Ну і так сидимо <laughs> його туди, щоб воно капілярним ефектом все просочилось. Все це змазало, і бажано витирати не вологою серветкою, а якоюсь, ну, чи сухою, чи от я, як я, мікрофіброю. І заодно ми пройдемося по всіх інструментах, це захистить від корозії. І залишки витираємо, бажано витерти, щоб не налипав пил, бо він потім перетворюється в таку типу субстанцію, яка навпаки буде погано впливати на відкривання. Ось так. Ну і лезо. Тут, в принципі, воно нормальне. Єдине, що трохи затуплене і трошечки кромочка збита. Я точити не вмію, в мене заточувального станка немає, ну, точінням не займаюсь, але підправити саму кромку я можу, в принципі, на своєму я також це роблю. Ставимо і по кераміці вона взагалі не з'їдає і просто править. Так і так. Ну, зараз посижу, поправлю і...
Точилку, до речі, використовую WorkSharp, ну, для домашнього використання, щоб підправити чи щось заточити, цілком нормально. Хто не бачив відео, посилання також залишу, можете глянути. До речі, у мене вже є їх на їхньому сайті промокод, Жовток. Там, насправді, він багато де діє. Всі посилання також я залишу, можете використовувати промокод, щоб отримати додаткову знижку там 10%. Це домовився нещодавно з ними. Тепер буде в нас промокод. Ось так. Так, і зараз буде перевірка гостроти на папірці. Перевіряємо. Ну, різ рівний, ідеальний. Тобто підправити цілком цієї штуки достатньо. Навіть магнакат воно бере. Ось так.